Психологи, реабілітологи, протезувальники. Ці експерти, ці фахівці виконують дуже важливу місію, адже допомагають нашим українським військовим, тим, хто втратив на війні кінцівки. Таких, повірте, чимало. Це десятки протягом лише одного тижня в цьому центрі. Це майже 2000 у черзі. І саме про цю їх дуже складну, але дуже важливу роботу далі в проєкті 450. Все спокійно. Цей центр в самому серці столиці. Буквально він має великі вікна та відкритий простір. І це не просто так. На меті в команди подолати стигму в суспільстві щодо людей з ампутаціями і зробити процес протезування та реабілітації видимим. Де застала вас війна, як опинилися у війську?
Ну, загалом я військовий ще з 13-го року, починаючи зі срочної служби, я продовжив контрактну службу і проводив в зоні антитерористичної операції по 17-й рік. Потім звільнився зі служби і з початком війни знову ж таки потрапив до війська.
Як отримали поранення?
При штурмі мене поранили ручними гранатами і мінометом, скажімо так, питалися добити.
В той момент, коли вас поставили перед фактом, що от є таке поранення, є проблема, тому що поранені кінцівки верхні. Які думки були в першу чергу? Ну, про що ви думали, як собі прогнозували і представляли життя?
В першу чергу я думав про те, де мені достати протези, щоб я зміг функціонувати і далі продовжувати службу.
Протез – механічний пристрій, який замінює втрачені сегменти кінцівок або інших частин тіла. За принципом дії протези поділяються на механічні, біонічні, гібридні та спеціальні. Механічні управління виконується за рахунок сигналів від уцілілої частини кінцівки. Цей вид протезів вимагає найменшого часу на адаптацію та звикання. Біонічні – сигнал надходить не від самої кінцівки, а напряму від головного мозку. Ці протези значно дорожчі, але здатні відтворювати навіть дрібну моторику. Вимагають періодичної підзарядки. Гібридні – це комбінація механічного та біонічного протезів. Це досить рідкісні протези, які використовують при високих рівнях ампутації. Спеціальні протези, які дозволяють вести професійну діяльність або займатися окремими видами активності, наприклад, тримати інструменти або захоплювати спортивні снаряди.
Це елементарні речі, тобто відкрити двері, закрити, сісти в машину.
Сісти в машину навіть керувати?
Так, я керую машиною, але без протезів. Протези мені трошки заважають.
А як можна керувати машиною без протезів?
Можна.
Василю, ви встигли повоювати приблизно 10 місяців, поранення отримали в 23-му році. Як це було, на якій локації, через що втратили кінцівку?
Ну, це була локація напрямок Серебрянських лісів.
Ми заходили на позицію для виводу наших, на ротаційну позицію. І під час входу не дійшли. По нас спрацювали мінометним обстрілом і прилетіла міна, артилерійська міна. Я втратив кінцівку.
Далі понад рік на лікарняному ліжку, кілька операцій на другій нозі та постійні роздуми з життя, майбутнє і повернення у стрій.
Надія була з першого дня, ще після поранення, тобто надія все одно зоставалася. Але на даний момент от вже пробую ходити. Реабілітація дійсно велика, дуже довго. Реабілітація кожного суставу, кожної ноги, кожної кісточки, то все було реабілітовано. Я взагалі не рухався, у мене обидві ноги поранені були. І, ну нічого, на даному етапі вже все гарно.
Де застала вас війна?
Ну, в мирному житті.
Ну, ви були мобілізовані і одразу потрапили на Донеччину?
Тобто, да, я ні, потрапив на поки місяць на цей. Був на навчанні, відправляли на навчання в Англію, а потім несли, ну, бойове дежурство на кордоні з Білорусі. Була часткова втрата тільки кінцівки, тобто, і треба було, ну, зрозумів, що треба вибиратися якось, нам більше суток не могли вийти під обстрілами.
Це на якій локації, що за ділянка?
Ну, Кліщіївка, Курдюмовка, Донецька область, біля Константиновки.
І таких історій десятки тисяч, а буде ще більше, каже Юрій Аршидзе, засновник цього центру. Чоловік вже кілька років поспіль безкоштовно допомагає українським воїнам буквально стати на ноги. При цьому його власна біографія досить строката. Народився у Білорусі, живе в США, мати українка, а тато грузин, нині працює в Києві. Чи використовуєте ви в своїх центрах якісь нові методи і унікальні технології, яких немає в інших країнах або інших центрах?
Да, наша самая основная клиника — это в Америке, куда мы ввозим на протезование самых тяжкие кейсы протезования. То есть это сложные ампутации, это тройные ампутации, высокие ампутации, те кейсы, которые в Украине еще не так активно протезуются. В Украине мы уже начали, это в первую очередь, это сервисные центры, то есть чтобы обслуживать те протезы, которые поставили в Америке. Плюс мы также учим наши команды, чтобы они уже полностью начинали протезировать здесь первичных пациентов.
Концепт центру – ветеранський хаб. Тут з воїнами одночасно працюють психологи, реабілітологи, майстри, протезисти. Їхнє завдання не лише підібрати та виготовити для кожного пацієнта найзручніший протез, а й допомогти справлятися з тілом і душею.
Наша самая главная задача — это создать лучший сервис протезования в Украине для наших військовых. И, конечно же, и поэтому мы и добавляем туда еще и сервис. То есть это как ветеранское направление, где мы помогаем нашим військовым еще адаптироваться, ну, асоциализироваться в жизни. То есть и трудоустроиться, и получить какую-то психологическую поддержку, и найти клуб по интересам,
Від весни 22-го року центр запротезував понад 500 пацієнтів. Наразі своєї черги чекають ще 1700 військових та цивільних. Аби потрапити до списку, слід залишити заявку на сайті фундації. Щоби пришвидшити процес, фундатори постійно шукають спонсорів. Найчастіше допомога йде від української діаспори, зокрема з Канади, США, Австралії, Європи. До 22-го року Марина працювала фізіотерапевтом. Війна змусила дівчину скоригувати свій напрям. Тепер вона власноруч виробляє протези для наших оборонців.
Я навчалась в КПІ на факультеті біомедичної інженерії, і з початком повномасштабного вторгнення я чисто випадково потрапила на курс Protez Academy, який від PROTEZ Foundation. Там я навчилась базових речей. Потім мені запропонували повчитися в іншому філіалі в Сваляві і почати протезувати верхні кінцівки.
Майже все начиння протезів тутешнє, українське. Деякі деталі замовляються за кордоном, збираються прямо на місці. Тут таки встановлюються на пацієнта і вже з новою рукою чи ногою він проходить реабілітацію. Згодом, якщо протез зламається чи елементарно зношується, його відремонтують чи виготовлять інший, так само безкоштовно.
Умовно кажучи, термін експлуатації цих моделей, який і що тут зазвичай ламається, наскільки вони прості у використанні чи складні?
Обидвоє протезів, вони є міоелектричними. Я б не сказала, що вони є складні у використанні, тому що вони працюють від міосигналів, які кріпляться і сприймають ось ці внутрішні датчики. Вони рахуються постійними, тому що у них каркас іде карбоновий. Тренувальні протези ми робимо із скотчкасту і пропілену силікону. Складність цього протеза полягає в тому, що ерготерапевт повинен навчити пацієнта ізольовано напружувати та розслабляти певні м'язи. Якщо м'язи напружуються, два м'язи одночасно, виникає контракція. Щоб цьому запобігати, наші пацієнти постійно тренуються з ерготерапевтом.
А в чому основна складність цього процесу? Тобто це моральні, якісь фізичні навантаження?
В моєму випадку це більш морально було. Головне морально переламати себе, і далі можна буде. Фізично реабілітуєшся в будь-якому випадку, якщо ти цього хочеш.
Судячи з того, що ви в цьому центрі, ви на реабілітації, чи можна говорити, що справді ваше життя налагоджується?
Буквально це тільки третій тиждень і вже відчуваєш результати. Багато хлопців так, що тобі допомагають, всі рекомендації, якщо виконуєш, то дійсно результат відчуваєш.
Цьогоріч на забезпечення допоміжними засобами реабілітації в бюджеті закладено понад 4,5 мільярди гривень. Протезування в Україні здійснюється безкоштовно, як державними, так і приватними центрами. За даними Міністерства соціальної політики, за 2 роки в Україні запротезовано понад 20 тисяч осіб, цивільних і військових. Щомісяця в державі виготовляють 2 тисячі протезів нижніх кінцівок і ще 200 верхніх. За кожною з цих цифр долі людей, унікальні історії.
Кожна з яких це шлях боротьби, волі та стійкості.
Іноземні центри, які займаються реабілітацією та протезуванням українських військових, лише в 23-му році, уявіть, називали цифру понад 50 тисяч військових, які потребують цього саме протезування. На жаль, станом на 24-й рік, звісно, ця цифра, але все ж таки збільшилася. Але позитивно, що такі центри є як в Україні, так і за кордоном, і є люди, які готові допомагати нашим оборонцям. Це був проект 450. Все спокійно. До зустрічі.